Склалося в моєму житті, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році моя сім'я в зв'язку з будівництвом Кременчуцького водосховища була переселена із Черкащини у Чернігівську область, село Крутоярівку Яблунівського, колишнього Яблунівського району. Безумовно, ми відчули на собі, що таке висилка. А сьогодні говорять, що це проєкт не оправдовує себе, але сотні сіл і тисячі гектарів чорноземів було затоплено водою. Це один із недолугих проєктів, який, який був навіяний зверху, так як і будівництво Чорнобильської АЕС. І якби не смерть вождя в п'ятдесят третьому році, то висилку цю відчули, мабуть, не, не один мільйон наших українців. І я написав такого вірша «Посвята рідному селу», а Анатолій Довженко, композитор, написав, поклав ці слова на музику, і так з'явилася і вірш, і пісня «Посвята рідному селу». Мого села нема тепер на карті, а так хотілося, щоб було. На дні Дніпра у вічній варті стоїть село, стоїть моє село. Вже босоніж не пробіжу лугами, і не зазирну у сонячне вікно, і не зустріну на порозі мами, бо стерли хвилі шлях в моє село. Село святиня, так як батько й мати, і хоч подій багато відгуло, малює пам'ять мальви коло хати, вклоняюся тобі, село, моє село. Крізь товщ століть земля ця пам'ятає, що за Хмельниччини було, Богдана голос знову тут лунає, його полки ідуть через моє село, село. Палали Чигирин, Черкаси, жовті води, від сліз людських солоним став Дніпро. Та не схилилося український мій народе, бо не скорилося і ти, моє село.
Добрий день. Я біля
Історії село славетно мало, а скільки ще всього було, коли жило і процвітало село моє. Чудове це село. Мого села нема на карті, а так хотілося, щоб було, бо світ великий, як і батьківщина, почався з тебе, дороге моє село.